40 років тому загальноосвітня школа номер 10 гостинно відкрила двері для дітвори східного кварталу. Навчальний заклад став надійним дороговказом у дорослому житті тисячам випускників. Уся велика шкільна родина днями зібралася в Палаці культури гірників на свято школи, яку люблять, яку не забувають, якою пишаються. Ювілей відзначили урочистим концертом. Вітали рідну школу з солідною датою колишні та нинішні педагоги й учні. Зі щирими зворушливими словами звернулася до рідного колективу міський голова Олена Жадько.
Вітаю всіх, всю нашу велику шкільну сім'ю зі святом, з днем народження. 40 років – це велика дата. В 76-му мені було всього 10 років. Я не жила в цьому місті, я в цьому місті не навчалась і не навчалась в цій школі. Але волею долі я була направлена на роботу саме в Марганець. І в 90-му році мене запросила до 10-ї школи Тамара Іванівна, яка на той час була найкращим директором, а для мене найкращим в світі директором. Для мене це була велика честь. І я із 7-ї школи перейшла працювати в 10-ту. Я була вчителем початкових класів, але я вчилася у кожного, хто на той час працював в школі, були моїми колегами. І я вдячна долі, що саме цей колектив формував мене як педагога, як людину, і потім підтримували як керівника школи. Це були важкі роки. Я стала директором в 96-му. Це були складні і для держави роки, і для педагогічного колективу. Але жодного збою у нас не було, тому що ми були єдиною сім'єю. Кожен підтримував один одного. І ми разом вирішували, яку ми будемо брати проблему для розвитку закладу, як ми будемо жити, як виховувати дітей, скільки випускників у нас буде, як ми будемо їх зустрічати, коли вони повернуться знову до школи разом зі своїми дітьми. І саме це нас тримало. І я впевнена, що цей колектив, він здоровий, що всі, хто із наших випускників залишаються в місті, вони обов'язково приведуть свою дитину тільки в цей заклад. І неважливо, який статус ми будемо міняти, можливо, ми будемо інші, вищі брати для себе горизонти, але головне, щоб люди, які пов'язували свою долю і долю своїх дітей з цим закладом, не забували про це і постійно підтримували його. Я хочу сказати, що сьогодні радо буду вітати кожного з тих, хто прийшов у цю залу, з тих, хто знає, пам'ятає і хоче, щоб цей заклад жив і процвітав. Тих депутатів міської ради, які підтримали Свято, підтримали директора, підтримали Наталю Василівну, і сьогоднішнє свято відбулося. Всі, хто розуміє, що це одна з найбільших шкіл міста, а значить, тут найбільша громада, яка потребує уваги міста і потребує підтримки. Завжди, де б я не була, якщо навіть вже як всі люди перейду в інші світи, буду рада бути янгелом для цієї школи. Буду охороняти кожного, хто буде продовжувати навчання. І зараз, не дивлячись, чи я голова міста, чи я просто людина з головою, буду завжди підтримувати саме цей заклад, бо він зробив мене людиною. Він сотні тисяч випускників зробив людьми. Будемо людяними. Дякуємо кожному, хто працював, працює, продовжує працювати і приводить дітей саме в нашу школу. Радію, коли бачу, скільки випускників. Радію кожному. Радію сьогодні, коли бачу дітей, які танцюють і веселяться. Впевнена, що якщо раптом би одного дня до школи не прийшов би жоден вчитель і адміністрація, і навіть техперсонал, діти змогли б провчитися один день, два і три самі. Оце і є заслуга закладу. З днем народження, 10-та школа! З днем народження, ліцей! А це наш скромний подарунок для того, щоб ви могли фільмувати, фотографувати кожного, хто навчається в школі, хто працює в школі. А інші подарунки і інша підтримка роками, роками, роками. Зі святом!
За 40 років школа номер 10 пройшла довгу дорогу, залишаючись завжди повною сил і творчого горіння, щирої любові до вихованців. Тут склався чудовий колектив учителів-однодумців, що віддають своє серце дітям. Створена атмосфера справжньої співпраці, співтворчості з вихованцями. А розпочинала непростий шлях становлення навчального закладу його перший директор Тамара Іванівна Єгорова.
Я рада поздравить вас с таким прекрасным юбилеем. 40 лет школе. А я помню кучу мусора. Мне так стало страшно. Неужели там может быть школа? Но школа стала. И за 2,5 года я с помощью своих коллег смогла создать коллективы педагогический, родительский, ученический.
И, конечно, самая большая гордость – это наши дети, наши выпускники, наши первые выпускники и последующие наши поколения. Работа была не то что напряженной, а просто сумасшедшей. Сегодня я должна попросить прощения у своих коллег за то, что я была чересчур строга. Чересчур строга. Мы работали до 11 вечера. И никто не хотел уходить, пока не закончили дело. Но за 2,5 года нам удалось превзойти себя. И это было отмечено, конечно, самой высокой наградой. Нас послали, наши материалы послали на выставку в 1983 году на ВДНХ в Москву. Коллеги никогда не щадили себя и работали не от звонка до звонка, а столько, сколько нужно было для создания коллективов. Я всегда была со школой, и сейчас я с ней. Я не могу без нее, это, наверное, ненормально, но я день и ночь в школе, со школой, с учителями, с моими любимыми учениками. Еще раз поздравляю вас с праздником и желаю всем здоровья, благополучия, удачи, творческих побед и, конечно, не забывать своих учителей.
Непомітно пролетіли роки. Школа стала ще кращою, перетворилася на ліцей, і сьогодні його очолює Наталія Міщенко, яка разом з колегами, учнями і батьками продовжує важливу справу створення успішного майбутнього країни. Чудовий концерт, багато гостей, море квітів для любих вчителів та феєрверк учнівських талантів. Таким запам'ятали свято його учасники. Дорога в життя розпочинається зі шкільного порогу. Школа – той вогник, що освітить людині упродовж усього життя, зігріває своїм теплом і завжди радо відчиняє назустріч двері. З ювілеєм тебе, НВК-ліцей номер 10. Творчої наснаги тобі, талановитих і вдячних учнів, щасливої долі ще на багато десятиліть.